Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Військовий говорить: я покинув бізнес, дружину, дитину, пожертвував всім, добровільно взявши в руки зброю. Я думав, що всі довкола сплотяться, а влада нас має ні за що. 220 тисяч євро – це 40 євроблях джипів. Це цілі дві бригади можна забезпечити транспортом замість однієї ж. Далі мовою оригіналу.
Вітання, друзі. Можете подивитись у мене в профілю попереднє фото, яке пояснює суть цього відео. Мусора купили собі новенький крузак за 220 тисяч євро. Знаєте, я розумію, що це невеличка піщинка в галактиці піску корупції, але все ж таки, ну, мене от прям комок в горлі стоїть, наскільки вони нас ні за що мають. Наскільки ми з вами всі дурні. Я покинув бізнес, покинув дружину, дитину. Будучи абсолютно цивільною людиною, я відрікся від всього, пожертвував всім, взяв в руки зброю, одягнув форму і поперся воювати. Тому що війна прийшла. Я чогось думав, що навколо мене такі, як я. Всі, вся ця держава якось сплотиться. В моєму добровольчому батальйоні так і було. Але, ну, ви подивіться, що вони витворяють. Ну, це... От цю машину <clears throat> я купив за 7 штук баксів, вона в мене на номерах. Це щоб штаб не забрав в мене її, бо вже одну забрали. <clears throat> Я вирішив собі взяти розмитнену машину, щоб за свої гроші, без всяких зборів. 7 штук баксів вона мені обійшлась. Без розмитнення в хорошому стані машину можна купити за п'ятерку на фронті. Це буде повноприводний джип. Він забезпечить повністю потреби якогось взвода одного. <clears throat> Цей крузак коштує там по 5 штук баксів, якщо 220 тисяч євро, блядь. Це що, 40 машин? 40 з хером машин? Чи я щось рахувати не вмію, може? 40 машин це, блядь, дві бригади можна забезпечити автотранспортом повністю. Один, сука, йобаний крузак, блядь. Їх тут в Києві мільйон їздить. І вони купляють новенькі. Яке падло дозволило мусорам, чиновникам купувати таку розкіш? Воно на синіх номерах їздить, блядь, на державних номерах. Це не приватна машина. Це куплено за рахунок наш з вами. А ви скидайтесь по 2 копієчки волонтерам на ту йобану євробляху, яку ще хуй завезеш, блядь, через йобаний кордон, де сидять такі морди, блядь, які з вас ще взятку здеруть за те, що ви на фронт везете євробляху, куплену людьми для солдат, бо ми там, блядь, в окопах здихаємо. Мене друзі загинули, не було чим вивезти, блядь.
А цей підар свою сраку всадив, блядь, на 40 машин. На 40 машинах воно їздить. Бля, я не знаю, народ, мені просто надо вже виговоритись. Ну, в нас ПТРС всіх, ми всі, блядь, контужені, в нас всіх трохи кукуха вже з'їхала, в нас загострене почуття справедливості. Я не знаю, люди, ми просрем цю війну. Ми її програємо, блядь, хай там тріснуть щас пердаків, КГБшників, контррозвідки. Но цю війну ми програємо, щоб ви так і розуміли, ви готуйтесь до того, що буряти і кадировці прийдуть сюди, бо ми всі здохнемо. У нас нема ні снарядів, ні машин, ні, сука, ніхуя нема, блядь. Зато мусора на крузаках, блядь, по два ляма їздять. 40, сука, машин, блядь, дві бригади нахуй можна укомплектувати, блядь, автотранспортом. І цей один підарасіна, бля, їбана, всадила свою сраку на. Я не правий, да? Пишіть мені, що я ІПСО, зрадник, агент Кремля. Це в нас, блядь, прийнято. Поясніть, розкажіть мені в коментарі, чого я не правий, що я занадто згущаю фарбу, що насправді в нас все заїбательськи охуєнно, блядь. Що в нас на фронті, напишіть мені, ви сидящі на диванах, як в нас все класно, як в нас є такий класний Залужний, досвід якого має вивчати НАТО, що ми забезпечені всім отако от. А це я тут дебіл, мені щось не подобається. Напишіть мені, будь ласка, це, заспокойте мене. Я тоді сяду і буду сидіти, що скажу, що, бля, ну я дурак. Всі вокруг, блядь, охуєнно розумні, а я один дурак.
Це не можна залишити без відповіді, хоча якої відповіді, як гадаєте, нові автозаки для кого закупляли, боялися, що після відставки Залужного почнеться. В той же час в коментарі до допису військового деякі інші військові пишуть, що прийде час і влади та ради запитають все, хто, скільки і як. Один із ранків для них почнеться не з кави. А із штурму Хрещатику і автозаки там не допоможуть. В той же час Анна Оскомина пише про останні події трохи доморощеної конспірології, про деталі стамбульських перемовин вже тільки лінивий не написав. Те, що це було узгоджено формату капітуляції України, у мене особисто сумнівів не викликає, але я хочу, щоб ви подивилися на хронологію подій початку квітня 2022 року, щоб не дати пам'яті затерти та викривити наші спогади. Хроніка подій, отже, переговори ні шатко, ні валко тривали весь березень 2022 року. Як ми знаємо, російські війська повністю закинули Київщину 28 березня, 30 березня туди увійшли ЗСУ, і світ жахнувся, тому що побачив у Бучі. 29 березня 2022 року Арахамія та Олександр Чалий заявляють, що пропозиції української сторони були гарантії безпеки, які мали б бути надані певними державами з Росією та Китаєм включно. Умова гарантії – 3 дні на консультації для спроби знайти дипломатичне рішення. Потім Україна-партнери мають начебто здати зброю, снаряди та начебто забезпечити безпілотну зону потенційними державами-гарантами. На той момент твердої згоди на ці умови озвучено не було. Арахамія і Чалий заявляють, що для отримання згоди партнерів на надання гарантій потрібно пару тижнів.
Зафіксуйте, що ці заяви вже було зроблено тоді, коли російські війська відійшли від Києва. Трохи контексту. Як ми знаємо, за 3 доби Росія захопила весь південь України і підійшла впритул до столиці. З урахуванням, що у перемовинах містилося узгодження сильного скорочення Збройних сил України та її озброєння, то в разі виконання цих умов, навіть у випадку надання партнерами зброї та боєприпасів, то просто бракувало б людського ресурсу це озброєння використовувати. Це була пастка, очевидна для будь-кого, хто має трошки мозку. Хроніка події з квітня 2022 року. Радник ОПшки Олексій Арестович говорить сумнозвісну фразу: "Результат цієї війни буде вирішено за 2-3 тижні", яка миттєво стає вірусною. Трохи контексту, якщо ваша пам'ять вам шепоче, що переговори було припинено, тому що у Бучі розкрилися жахливі звірства та злочини, ваша пам'ять бреше. 5 квітня 2022 року президент Зеленський у великому інтерв'ю українським медіа заявив, що переговори мають тривати, незважаючи на ті жахи, які відкрилися у Бучі. Є ще одна подія, яка передувала цій заяві і малопомітно відбулася на тлі щоденних гарячих новин та депресивно-емоційного стану суспільства, шокованого побаченим у звільненій Київщині. 4 квітня 2022 тихо і без пояснень були вимкнені з цифрового ефіру три опозиційні канали. Притомного пояснення про причини такого вимкнення так і не надано за 2 роки. Отже, станом на початок квітня 2022 року українська влада рішуче налаштована на продовження переговорів з агресором та на досягнення якихось фінальних домовленостей, незважаючи на безумовні докази нелюдських злочинів, які вчинила окупаційна армія на суверенній території нашої держави. 9 квітня 2022 року до України прибуває Борис Джонсон. Згодом переговорний процес переходить в іншу тональність і досягання якихось домовленостей згодом стає малоймовірним. За словами Арахамії, домовленості вже були майже досягнуті, але зірвані Джонсоном. Коли ми повернулися зі Стамбула, приїхав Борис Джонсон до Києва і сказав, що ми взагалі нічого не будемо з ними підписувати. І давайте просто воюватимемо. Мені у цій картині не вистачало однієї мозаїнки. За що б це Джонсону брати на себе таку відповідальність за долю іншого народу? Щось мало спонукати його до цього, і ця подія знайшлася 6 квітня 2022 року. Групою «Рейтинг» було опубліковане обширне соціологічне дослідження на думку українських громадян про війну. І з його результатів однозначно випливає, що жодні територіальні поступки, відмову від курсу в НАТО, скорочення армії тощо є для українського суспільства категорично неприйнятними. Український народ мав намір воювати за свою державу і налаштований він був вкрай рішуче. Джонсон привіз Зеленському вилку: або ти героїчний лідер воюючої країни, який ми допоможемо відстояти свою державність, або за спробу здати державу проти тебе повстане твій власний народ, виходячи з однозначних та категоричних настроїв у суспільстві. Мої висновки: вони збиралися здавати Україну. Вони до цього навіть підготувалися. В них все було майже на мазі. Ми були надзвичайно близькі до капітуляції, висіли на волосині. Цьому перешкодив тільки Захід. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.